9 березня відзначають свято 40 святих. Свято пов'язане як із православною традицією, так і з народними звичаями. У народних традиціях цей день символізує прихід весни і пробудження природи. Вважалося, що цього дня повертаються 40 жайворонів з вирію, а сорока приносить 40 різочок і мостить із них собі гніздо. Тому господині печуть 40 булочок у формі пташок. У різних регіонах України вони мають назви птахів: сороки, жайворонки, буслики. У день 40 святих православні йдуть до церкви, ставлять 40 свічок, моляться, дякують Богові за все, просять захисту від негараздів, хвороб, б'ючи 40 поклонів. Вважали, що цього дня сорока бере 40 різочок чи галузок і мостить собі з них гніздо. Казали, нині сорока іменинниця. Сорока, якщо не турбувати її та не руйнувати гнізда, виступає своєрідним оберегом дому, біля якого живе.
Ой, прийшла весна у мої міста, навіть ті, що з краю, яких вже немає. Ой, прийшла ясна, сниться всім у снах, тим, хто ще між нами, тим, хто вже не встане. Бачиш, весно, не втомились ми, хоч мились ми сльозами. Прийди, весно, на розбиті стіни, заквічай мої руїни, в світло перетворюй нашу сутінь, забери з душі моєї люти, заквічай все поле біля трас, не забудь в цей раз про нас. Ой, прийшла весна у мої міста, навіть ті, що з краю, яких вже немає. Ой, прийшла ясна, сниться всім у снах, тим, хто ще між нами, тим, хто вже не встане. Бачиш, весно, не втомились ми, хоч мились ми сльозами. Прийди, весно, на розбиті стіни, заквічай Мої руїни в світло перетворюй нашу сутінь, забери з душі моєї лютий, заквічай все поле біля трас, не забудь цей раз про нас. Весно, переходь поріг мої кордони, в тих, хто двері замикав, кради утоми. Нас роками сіяли тут із насінням, ми вросли в цю землю ніби із корінням. Стебел, стебел, стебел. Прийде, прийде весно, чую твої кроки, буде моє небо глибше ти, допоки цвітом захищатимеш від снарядів. Весно, я весь рік жила лише заради тебе, тебе, тебе. Бачиш, весно, не втомились ми, хоч мились ми сльозами. Прийди, весно, на розбиті стіни, заквічай мої руїни, в світло перетворюй нашу сутінь, забери з душі моєї лютий, заквічай все поле біля трас, не забудь в цей раз про нас.
Нехай цьогоріч птахи, які повертаються з вирію додому, принесуть мир і спокій рідній землі. 9 березня проводять другі заклики весни. Їх проводили за селом, на пагорбах, де уже розтав сніг. Весна в уяві людей завжди була живою істотою, дівчиною у вінку. Наші предки вірили, що весна швидше прийде, якщо її покликати. Протягом віків у нашого народу сформувався чіткий весняний обряд – закликання весни. Весну закликали піснями, веснянками, хороводами, іграми та іншими дійствами.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
З милими підем поля ріднії, будуть світить нам зірки срібнії. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.